Що воно там ось іде? Нормально качає. Поки, поки що. Питали, запитували, чи не забивається мотор. Забивається, як щось попадає, так забивається. Всім привіт, хто завітав до мене на канал. Сьогодні у нас друге лютого. Будемо важити контрольну свинку, та що з шрамом. Последній раз ми її важили місяць назад, другого січня. Ось сюди вона наша стоїть, шрамом на стегні, бачите, видно. На сьогоднішній день вона з'ї... не вона, а вони з'їли п'ятсот кілограм. Що в нас тут у бункері? Є ще, не знаю скільки. Получається на одну голову сорок один кілограм. Їх тут дванадцять голів. Так що зараз зважимо і подивимося. Так, і хочу сьогодні пропоїть поросят від глистов. Отакий препарат узяв. Бровермектин двохпроцентний. Добавляю, буду додавати у воду на пропойку. Цих і цих так само пропою. Ну, дивіться, які тут кобасики. Цих ми зараз держимо на гровері. восьмого числа буде рівно місяць, як ми важили наших контрольних. Ось сюди білий лежить, так раз. І другий оно де от, оце з чорним ухом, вухом. Будемо восьмого числа важити, подивимося, що вони в нас за місяць набрали. Ну, то потім розкажу, що до чого. Теж буду їх пропаювати від глистов бровермектином двохпроцентним. Цих сюди як перегнав, так як почали ходити в туалет попід стінкою, так і ходять. Це якби були тут теж поросята, я б думаю, вони ходили б на щелевий пол. А так ходять попід стінкою, так що приходиться трохи лопатою працювати. Ну, нічого. Я думаю, рано чи поздно вони почнуть сюди ходити. Загружаємо наші ваги.
І зважимо нашу контрольну і ще одну якусь. Подивимося, яка середня вага получилася. Бо треба від глистов їм дати. Так, зараз пару штучок зважимо. Так, де ти контрольна? Ну, де ти там? Іди сюди. Іди. Іди. А ну, виходь ти спочатку. Пошов, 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 виходь. Оцього, а потім контрольну. Це не контрольна, це другий. А ну йди сюди. Давай, пошов. Подивлюся, яка в тебе вага. Подивлюся, подивимося. <coughs> п'ятдесят три чотириста. Непоганий результат у цього. Ану, злазь. Давай виходь. Чи, чи це свинка? Ні, кабанчик. Так. Іди сюди. Іди. Іди сюди. Пошов. Ну, пошов. Оп. Та не туди. Давай, пошов. Сюди, заходь. Так, і тепер наша мічена. <clears throat> А де ж вона? Що я тебе не бачу? Де ти є? А, ось, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Виходь, іди. Заходь. Ой. Іди. Що ж ти набрала? Надо було би прошлий раз яку-небудь оттуда ще зважити, а не одну. Так, режим. Що в нас виходить? Нічого собі. Хороший результат. Сейчас покажу. Так, ну що ти, ну, покажи свій, своє, покажи свій шрам. Воно, на стегні. Ось сюди видно? Видно. Так, і вага получилася тридцять п'ять триста. Опа! Хотіла вискочити. Нічого собі. Куди ти плигаєш? Зараз випущу. Надо випускати. Зараз переплине. Вилазь. Виходь. Виходь.
Так що тридцять п'ять триста. Що ти нюхаєш? Так, що це у нас виходить? А ну заходь, а тоді посчитаємо, що у нас по конверсії. А ну, скільки вона у сутки набирала. А ну, іди на місто, іди, отуди. Заходь, молодець. тридцять п'ять, скільки там, шістсот чи чотириста, ну тридцять п'ять кілограм будемо считати. Мінус дванадцять, двадцять три кілограма за місяць набрала. Це ж на Б М В Д вони були, значить завтра вже буду засипати їм гровер, бо були на старті. Держав довше за того, щоб маленьку свинку цю нашу підтягнути. тридцять п'ять кілограм є, нормально, можна вже на гровер ставити. Так що буду далі на преміксі. Ну що, я тільки що подивився, скільки, виходить, добових у неї було приросту. сімсот вісімдесят грам були добові. Так що Украгрофіт Б М В Д не погане. Я навіть скажу, що хороше. По приростах і так само по тому, що вони з'їли. По сорок один кілограм на одну голову. Ну, ви ж бачили, там п'ятдесят три в одному, да? І тут менше. Так, а тебе що з ногою? Я не поняв. А ну, покажи. Чого ти тут кульгаєш? Що таке? Наплигнули, додурачились? Ну, це те, що вже кульгає, буде вже відставати трохи в рості по-любому. Де? Значить, завтра вже засипаю, якраз вони доїдять до утра. До утра доїдять. На Б М В Д і поставимо їх на преміксі будуть, на гровері. По цих поросятах я вже казав. Будемо дивитися восьмого числа. Зважимо наших контрольних цього білого і з ухом чорним, вухом. Подивимося, скільки вони з'їли за місяць. Так, по гноєвій ванні. Там запитували, наскільки її хватає. двадцять дев'ятого числа я сюди заселив поросят. На ту сторону і на цю, двадцять дев'ятого числа. Сьогодні у нас друге число, двадцять дев'ятого грудня. Не, не січня, двадцять дев'ятого грудня. Сьогодні у нас друге лютого. Це виходить місяць десь і чотири дня. Сьогодні я її відкачав. Була повна. Так що на місяць хватає. Поки що. Я думаю, далі буде трохи менше, чим на місяць. А може ні, бо наче тієї партії держав, так наче я раз у місяць відкачував. Точно вже навіть і не скажу.
Так що зараз пропаю поросят від глистов. Воду я провірив. Тут одна третя зараз є на даний час. Зараз добавлю їм препарату від глистов. І будемо наблюдати за результатом, який вийде результат. Вагу приблизно я знаю, середню взяв. Зараз у воду повиливаю і подивимося, що вийде у нас. Так. Один флакончик гепнемо. Есть таке діло. Що у нас другий? Коротше, мені треба два флакончика, взяв шприц і шприцом ще з третього наберу, сюди добавлю. А ну так, а ну не трогайте мене. Так, другий. І що ти? А ну, подивіться, напишіть, яка в них вага, як ви думаєте. В коментарях, яка в них вага в оцих поросятах. Ну і воно де один нутряк є. Нутряка ще подержу місяць і пустимо його на колбаску. Глянемо, яка його буде через місяць вага. І запустимо. Так, і що мені тут ще треба? Угу, давай. Так, а ну йди отсюда. Два кубика ще мені треба набрати. Свободен. Отходь, гризиш. От люблять вони погризти. Все. Добавляємо у воду. Оце ж для чого і зроблено, щоб додати якогось медикамента. А то запитують, а чому не провів від скважини, зразу розводку не зробив, да і все на воду. Ну так мені більше подобається. Ось можна будь-який медикамент додати у воду, зробити випойку. Та й не тільки. Не знаю, мені щось так краще. А як почнуть балуватися, так чи поїлка поламається, так води як напустять тут. А так я все одно кожен день сюди приходжу. Чи я, чи дружина, як я на роботі. Так, а ну подходили.
Так, отходь. Так. Друзі, кому сподобалося, ставимо подобайку. А гості каналу не забуваємо підписуватися.